Друзі, магія рослин вас вітає. Квітень – то сонечко, то дощ, буває заливає, дощі цілодобово. Що робимо в садку, на городі, коли така нестабільна погода? Як працюємо? Дивіться. А спочатку поділюся досвідом вирощування цибулинних квітів. В попередніх відео я вам розповідала, що у нас з'явився якийсь шкідник, який гризе цибулини тюльпанів. Пройшли дощі і квіти всі на місці, поки втрат не бачу. Напевно, оця волога земля, вона завадила цьому шкіднику. Все ж таки я схиляю, що це миші. Якщо в минулих роках у мене було дуже багато посадок тюльпанів ось в такі контейнери, і контейнери я прикопувала в ґрунт, то восени я вирішила, що буду майже всі цибулинні квіти висаджувати без контейнерів. І бачите як, контейнерів немає, немає захисту, і миші тут як тут. Тому, напевно, знов повертаюсь до контейнерної посадки. Якщо мене запитають, а який же для тебе тюльпан най-най-найгарніший, найлегкий у догляді? Ну, це тюльпан Грейга. І у мене сорти такого яскравого кольору, взагалі це мій улюблений колір. Такі тюльпани зростають шість років, я їх не викопую, вони тільки збільшуються. Досаджувала в інших місцях десь приблизно такого ж самого забарвлення. Тюльпан Грейга завжди буде мати на листях червоні цяточки. Тобто це ознака тюльпана Грейга. І це дуже велика квітка. Восени саджала тюльпани Кауфмана. Вони мають невеликий розмір, дуже потужне листя. Їх не потрібно викопувати декілька років. Я взагалі не планую їх викопувати. Можна висаджувати вздовж доріжки, на передньому плані квітника, на кам'яній гірці. Навіть я ось так спробувала зробити посадку у контейнер. Теж непогано мають вигляд. Бачу, що краще, коли в групі не менше сім цибулин. Фрітіларія. Чи потрібно викопувати кожен рік цибулини? Тому що є така інформація в інтернеті. Я не викопувала і бачу, що збільшився квітконос, збільшилася квітка. Є цибулини, які дали два квітконоси, тобто не такі великі квіти, але все ж таки їх дві.
Чому збільшуються квіти? Тому що родючий ґрунт або є добрива, є поживні речовини в ґрунті. Я додавала добрива ще в посадкову яму і також підживлюю, коли фритилярія вже майже відквітла. Зараз пройшли дощі. Я не використовую водорозчинні добрива під корінь, тому що і так перезволоження ґрунту. Цибулина може загинути, вона може згнити. І мені задавали питання, а як бути, щоб вона не згнила? Додавайте в посадкову яму шар піску. Саме цибулину ми розміщуємо на пісок. Тоді ризик, що вона загниє, він мінімальний. У мене є гранульоване добриво пролонгованої дії. Я його буду вносити в ґрунт біля рослини. А на цьому куточку і фритіларія, і тюльпани, і нарциси. І є така думка, що потрібно кожен рік викопувати махрові тюльпани, тюльпани півоноподібні. Оце тюльпани, я вперше їх саджала, це вже другу весну вони квітують, не викопувала, всі на місці. Кожна цибулина дала квітку, тобто можна їх не викопувати. Піоновідні тюльпани, які я раніше саджала, так, вони у мене були тільки один сезон. Ось такий у мене досвід. Якщо у вас якось по-іншому, діліться, будь ласка, в коментах. Фритілярія стала більше або два квітконоси з однієї цибулини. У багатьох садівників таке питання. Відквітли цибулинні квіти, листя починає жовкнути. Чим закрити це жовкле листя, щоб не втрачала клумба декоративний вигляд? У мене це або ялівці низькорослі, або це багаторічники, і один з них це котовник. Це звичайний котовник, який дає дуже багато самосіву. Я не бачу, щоб коти у нас тут гуляли, я не бачу, щоб кішки він дуже-дуже був до вподоби. Але як декоративна рослина, яка має листя зелене до грудня в нашому регіоні, який квітує, мені він дуже-дуже подобається. І саме котовник буде тут закривати листя тюльпанів. Котовник насіявся за межі ділянки, буду його розсаджувати і буду пересаджувати на інші місця. Біла пляма – це іберіс. Він квітує майже два місяці. Він посухостійкий, має зелене листя впродовж всього року. Після цвітіння так, потрібно обрізати, якщо є час, якщо немає часу, нічого страшного. Можна обрізати один раз на три роки, щоб рослина відновлювалась, щоб не втрачала декоративний вигляд.
Але він не буде дуже швидко зростати. Сорт колись купувала на ринку, і не знаю його назви, ну, зростає вже років шість в нашому садочку. Ого! Ого, це я сховалася. Сховалася в теплицю, лупанула. Сховалася. Я приїхала до батьків. Вони також в Миколаєві. Після дощу все зеленіє, квітує. Батькам сімдесят років, вони самі доглядають за своєю ділянкою. Більше мають плодових дерев, ніж декоративних рослин. Є виноград, є город. Раніше я подарувала батькам парник. Хочу його показати, який він має зараз вигляд. Тому що були сумніви, чи не порвуть його місцеві коти, які забігають на ділянку та псують розсаду. І другий момент – город на відкритому місці. Степові вітри потужні, а фіксували парник на кілки, які входили у комплект. Ну, бачу, що все гаразд з парником. Розсаду мама вирощувала, зелень, редис. З одного боку нагорнула землю, а з торців зв'язала та зафіксувала на кілок. Я маму попросила, щоб вона відкрила парник, як вона це робить зазвичай, коли сонечка багато. Щільність парнику шістдесят. Зараз, кому потрібен парник, тому що погода ще нестабільна, то можна замовити щільністю сорок два грами на метр. А ми купували в інтернет-магазині «Агрос». Я раніше давала промокод на знижку, промокод досі діє, буде посилання в закріпленому коментарі. Мама задоволена цим парником, раніше вона сіяла під плівку, каже, що з парником їй зручніше. Зараз тут мало культур, бо вже порозсаджувала розсаду томатів. Ось ця розсада накрила пляшками, бо з дощами і холод прийшов. А що ще зростає, давайте подивимось. Завжди мама садить картоплю, небагато, щоб поїсти молодої, поки вона дорога на ринку. В середині травня вже є картопля, вже викопують. Квітнуть дерева, вишня, черешня. А це паркан з плюща, який йде по сітці. Є повне відео по плющу, як його можна використовувати на ділянці. А таким чином батьки збирають дощову воду для поливу рослин. Досі в Миколаєві проблема з водою.
Півонії поступово зростають, є і деревоподібні, і трав'янисті, і то півонія. Флокс скоро повністю заквітне. У винограда теж вже почалася вегетація. А я рушаю додому. Поки йдуть дощі, поки не почалася спека, ми вже зараз можемо планувати купівлю затінюючої сітки. Але чи потрібна вона вам і яку саме обрати, я хочу поділитися власним досвідом. Ми затінюючу сітку використовували поверх теплиці. Щільність шістдесят. Я почитала відгуки, почитала літературу, яку саме щільність рекомендують для півдня, для вирощування овочів зелені. Я робила заміри температури. Температура з сіткою понизилась на вісім градусів за Цельсієм. Можу сказати так, що вона дійсно захистить врожай, захистить рослини від опіків, але якщо повторно щось сіяти в теплиці і вже є сітка, рослини не будуть якісними, вони будуть трохи витягуватись, тому що недостатньо їм сонячного світла. Тому або це повинно бути таке укриття, коли ми сітку можемо зняти і знов її натягнути. На теплиці це не так просто зробити. Тому посіяла, рослини підросли, натягнула сітку. Буде легко вам зробити, коли є стовпчики, і на них ви натягуєте сітку. Там дуже, дуже буде зручно вам прибрати сітку і коли потрібно її залишити на довгий час. Ще у нас є сітка у собак на вольєрі. Ходімо. Показую, як є. Сітка в експлуатації три роки. Зараз вона відірвалася після потужних вітрів. Ми її на зиму не знімали. То сітка по якості, вона ще може нам служити і служити. Це щільність вісімдесят. Бачу, що можна було сміливо брати дев'яносто п'ять, тому що тут південна західна сторона, тут дуже багато сонця. І мені здається, що цього захисту не вистачає. Тому, якщо потрібен захист, такий потужний захист від сонця, беріть дев'яносто дев'яносто п'ять, не менше. Я би рекомендувала сітку на зиму знімати. Це в нашому південному регіоні не такі сніги, а взагалі під сніговим навантаженням сітка розтягується. Чим Більше щільність, тим менше вона розтягується. Дивіться, як мене видно, не видно. Комусь це достатній захист, комусь мало. Тому щільність сітки – це дуже важливо. Сітку можна замовити в інтернет-магазині Агрос, там, де і парники. Тому користуйтесь моєю знижкою п'ять відсотків. Не забувайте вказувати промокод, саме тоді знижка спрацює. Взагалі ця знижка вона буде на весь асортимент товарів цього інтернет-магазину. Тому трохи можна зекономити. Я посилання на інтернет-магазин Агрос надам в закріпленому коментарі. Ще один варіант розміщення сітки – це паркан. Ми відріз сітки віддали нашим друзям, і вони закрили паркан. Щільність шістдесят в два шари. Я не можу сказати, що повністю нічого не видно. Дивіться, все ж таки просвічується. Ви бачите, що відбувається на вулиці. І також можна закрити і над головою, щоб був захист. Можна закріпити пластиковими скобами, стяжками. І ось такий це має вигляд. Беріть до уваги мій досвід, а також діліться своїм в коментарях. Буду працювати з газоном. Після зими почала відновлюватись трава, але нерівномірно ось так наростає. Потрібно терміново робити покос. Не можу поки робити скарифікацію, аерацію, тому що вологий ґрунт. Пройшли дощі, навіть встала на коліна, дивіться. Волога земля, чекаємо. Потрібно мені повидаляти бур'яни перед покосом. Кульбабка у нас зростає. Буду використовувати механічний пристрій для видалення бур'янів. Головне, щоб Фредька не заважав. Вставляю, прокручую і потрібно отак. З корінцями видаляю ґрунт вологий, <laughs> як пластилин. Незручно те, що потім потрібно засипати лунку ґрунтосумішю або землею. І цей пристрій, ну, не досить буде ефективно працювати, якщо дуже маленькі бур'яни. Якщо середнього розміру, то візьме.
Цим пристроєм краще працювати на бур'янах, яке має стережневе коріння. Ми намагаємось не використовувати гербіциди, тому що собаки їдять газонну траву. Ну і взагалі, якщо бур'янів не так багато, то пройшлися, півгодинки попрацювали і вже все чистесенько. Зараз у цей ґрунт з бур'янами я відношу на компостну купу. А навпаки, з компостної купи, з іншої набираю ґрунтосуміш і заповняю всі лунки. Таким чином, я ще й підгодовую свій газон. Тиха година на бур'янах. Ось всім би так, дачникам, садівникам, щоб хтось працював, а ти собі лежиш в затінку і відпочиваєш.